Мій догляд за шкірою щоранку і щовечора складається з таких продуктів. Пінка Smart Life з фільтратом равлика. Це обов'язковий ритуал. Гарно ніжно очищує шкіру, не пошкоджуючи її. Підходить для будь-яких типів шкіри. А також після пінки обов'язково ось такий тонік, теж з фільтратом равлика, дуже класний, дівчата. Гарно очищує і закриває пори. Тобто пори ми спочатку відкриваємо, вичищаємо бруд, потім тоніком ми пори закриваємо. І обов'язково я обожнюю цю сироватку з вітаміном С від доктора Туни, турецького виробництва. Я в неї просто закохана. Вона має легку текстуру, дуже гарно зволожує шкіру. Тож всім красунькам я її просто рекомендую. Тим паче, що до кінця місяця на неї дуже класна ціна. А щоб вже полотенце моє з'їжджає, а щоб гарніше вона впиталася в шкіру, я роблю масаж ось таким нашим металевим масажером. До речі, теж дуже класна ціна на набір з масажером до кінця місяця. Поспішайте, красуні, замовити. Потурбуйтеся про свою шкіру, тому що шкіра наша, обличчя наше – це наше дзеркало. Так само, як волосся наша корона, а це дзеркало, яке відображає внутрішній стан нашої душі.